Її російські дрони накрили на світанку. Знаємо про вже двох загиблих і 17 поранених, включно з вагітною. Під удар потрапив історичний центр міста щільної житлової забудови. Зруйновані дитячий садок, інклюзивний центр і Одеський педагогічний університет. Ольга Дунська із нами на зв'язку. Олю, яку маєш останню інформацію? Є щось нове?
Вітаю, Людмила. Варто зазначити, що пошуково-рятувальна операція в Одесі завершена. Вже забрали тіло другої загиблої, 78-річної жінки, і знайшли, власне, під завалами власної квартири у цьому подвір'ї, в якому ми зараз перебуваємо. Позаду мене можна побачити її помешкання. Варто зазначити, що рятувальники туди не могли дістатися протягом 10 годин. Справа в тому, що це маленький такий суто одеський дворик, дуже компактний, є сюди доволі складно потрапити, тим паче якісь важкі техніці, тож доводилося все робити майже власноруч. Також варто зазначити, що загалом внаслідок російської атаки в Одесі загинуло дві людини. Першу жінку дістали вранці, це 60-річна жінка, вона також під час атаки перебувала в себе вдома та загинула, на жаль. До останнього родичі сподівалися, що вона буде жива. Ну і також за ходом всієї пошуково-рятувальної операції спостерігала онучка другої жінки, вона до останнього телефонувала їй. Йшли гудки, утім, на жаль, з-під завалів дістали вже тіло. Пропоную.
Знайшли тіло ще однієї особи, жінка 78 років. Загалом від атаки загинуло дві особи і 17 людей поранено. Пошукові роботи ускладнювалися тим, що тут абсолютно нема заїзду для техніки і для того, щоб використовувати якесь габаритне обладнання і оснащення, все робилося вручну і скільки майже 10 годин витратили на те, щоб знайти жінку.
Серед поранених вагітна жінка, та також ми поспілкувалися з подружжям. Вони лише вчора заїхали у нову квартиру, власне, навіть не встигли розібрати речі, як на світанку російська армія атакувала дронами помешкання. Вони встигли вибігти, вони почули, як на них падає вікно, віконна рама, чоловік у крові вибіг разом з дружиною, намагалися сховатися під деревом, а втім дрони все продовжували атакувати Одесу, і випадковий перехожий їх врятував, запропонувавши сховатися в себе. Після чого ще пролунало декілька вибухів. Вони постраждали також, як, власне, є багато хто мешкає в цьому районі. Втім, на щастя, це такі легкі ушкодження, поранення склом переважно. Пропоную послухати.
Ми навіть як це взірвалося цей шахед, і ми не почули взагалі. Ми встали від того, що щось впало на нас тяжело. Ти встаєш непонятки, спросоння, вилетіло все стекло на нас, ця вся штучка вилетіла, наче вдома горіть. І просто от сразу сюди прилетів шахед, і тут ми сразу спали.
Дрон вибухнув метрів 20 від квартири. Було ще 4-5 прильотів. Потім вибігли. Біля нас вже палав будинок. Все зруйновано.
Від російської атаки постраждав також виш, там потрощені зали, де займалися студенти. Постраждала також лікарня, станція медичної допомоги. До речі, лікарня вона є будівлею старовинною, пам'яткою архітектури національного значення та вибуховою хвилею виносило просто двері та вікна. Також постраждав є дитячий садочок, а також інклюзивний центр. Там щодня займалося щонайменше півсотні малечі. Втім, він, на жаль, зараз зруйнований майже вщент, другого поверху немає, а всередині перебувати неможливо. Під час атаки єдине, що, на щастя, перебував охоронець, він встиг швидко зреагувати та не постраждав. Пропоную послухати.
Просто війна з дітьми з інвалідністю – це страшно.